Привіт, це їжа файного міста!
І ми вам зараз покажемо один з найпопулярніших бенкетних залів в Тернополі. Це Nõm. Знайти Nõm дуже легко, насправді. Він знаходиться біля нашої перлини, це Тернопільський став. І поруч, звичайно ж, символ нашого міста, який є на гербі, це замок. Тернопільський замок.
Ну і найпростіше, якщо ви живете, наприклад, якщо турист живете в готелі Тернопіль, то перейтися сюди це, мабуть, секунд сорок.
Ну, от по цій якраз е, алейці. Так, тут поруч готель Тернопіль, тут поруч замок, тут поруч вулиця Замкова, власне кажучи.
Крім того, збоку знаходиться обласний е, пологовий будинок, святе місце.
Святе місце, стратегічний об'єкт.
Тут є також скульптура двох лелек і дитинки.
Так.
Кажуть, якщо потерти, то буде дитина.
Так, якщо, якщо немає дітей, потерти треба, і тоді обов'язково діти з'являться.
Одним словом, Nõm знаходиться в самісінькому центрі Тернополя.
Ресторан Nõm. Тут спокійно, комфортно розміщується сто п'ятдесят гостей. Тут високі стелі, багато простору. Ти знаєш, це заклад, в якому, напевно, що найвища стеля, або один з таких в Тернополі. Тут е, немає мінусів для ведучого, тому що тут немає жодної сліпої зони і колон. І найважливіше, тут прекрасний звук.
В ресторані Nõm є дуже багато зелені. Ось, наприклад, такі оливкові дерева. Але хай вас не засмучує те, що вони стоять тут. Наприклад, їх можна забрати у будь-яку локацію цієї зали і тут розмістити, наприклад, фуршетні столи або танцювальний майданчик.
Знайомтесь, це Олександр, дуже приємно. Е, Олександр, розкажіть, що ви можете розказати про Nõm.
Nõm – це в першу чергу банкетне приміщення, тобто ми розраховуємо на обслуговування банкетів, весілля, дні народження, розписи і так далі. Ми поміщаємо спокійно до ста п'ятдесяти чоловік. Для найменших наших гостей у нас є, наприклад, дитяча кімната. Проводяться у нас заходи різні, проводяться конференції, тобто це все прибирається, виставляються стільці або на моніторі, або можна зробити проектор.
І навіть коли сюди приїжджала Катерина Осадча, вона привозила сюди декілька зірок, і тут був такий світський вечір, то я пам'ятаю, що на ці е, стелю стіну от, проектори транслювали дуже багато цікавого. Ну, одним словом, тут декорувати можна дуже гарно, як для весіль, так і для конференцій, так і для світських вечорів, для чого забажаєте.
Само собою, до нас приїжджали нещодавно люди зі Львова, тобто це була логістична компанія. Звідси все прибиралося, абсолютно всі меблі, все виносилося абсолютно, завезли свої меблі, тобто організовували в стилі Великий Гетсбі, по-моєму, називається, ну, типу мафія.
І дерева виносилися, все. Угу.
Тобто все було там аля чуть не маскарад, там все на столах як має бути.
Я так зрозумів, ви можете е, до гостей е, з гнучкістю ставитись і по декору, і по наповненню.
Абсолютно. Тобто ми можемо ставити як завгодно розсадку, як завгодно. Від себе ми можемо або по своїх агенціях співпрацювати, наприклад, на рахунок декору, або на рахунок якихось організаційних моментів, чи там фотозони і так далі. Або якщо гості хочуть зі своїми, ну, тобто є там якісь знайомі, будь ласка, можна так. Тобто ми абсолютно лояльні до багато чого, тобто, ну, до цього можна домовитись.
Розкажіть мені про, про меню. По меню також можна е, як, якось гнучко
В меню у нас є два варіанти, тобто є банкетне меню, яке використовується виключно на банкети, тобто завчасно, і є звичайне меню, яке гості можуть просто прийти, відпочити і замовити от вже прямо зараз по факту.
поїсти, так?
Так, так.
Просто це. А майстер-класи. Я знаю, що у вас проводяться дитячі майстер-класи. А які вони є? Там піцу робите?
Так, для дітей от нещодавно був майстер-клас, тобто робили спочатку піцу, потім е, десерт, і потім з барменом робили коктейль. Ну, мохіто, безалкогольний відповідно.
Вау! Діти починають робити коктейлі, це прекрасно. Батьки, напевно, що... Батьки, інвестуйте в дітей. Хай вони краще на курси ходять е, робити, е, робити коктейлі. Отак.
При цьому це було від школи, тобто це зібрався клас шкільний, без батьків, це була вчителька, яка привела, будь ласка, тут поставили, зробили. Вони добре провели час, потім вони захотіли потанцювати, ми включили музику, коротше, вони ще трохи потанцювали і обіцяли, що прийдуть випускні сюди відмічати, коли він там буде.
Навіть в Степана Гіги немає такого фантастичного краєвиду. В Номі є також свій балкон всередині, або другий рівень, який дуже зручний для лаунж-зони або фуршетних столів. Тут контактний бар.
А безконтактний буває?
<laughs> Ні, буває сервіс. Це коли ти сідаєш за столик, до тебе підходить офіціант, і ти вже в неї замовляєш, чи в нього, та, і він тобі приносить.
Або в нього.
А контактний?
Безконтактний — це ще як чат джі пі ті би робив тобі.
<laughs> Так.
Контактний — це з барменом можна поговорити.
Контактний — ти з барменом спілкуєшся, можеш поговорити, він тобі може щось порадити, може щось підляти, може... Ну, одним словом, це контакт з барменом, розумієш? Бо сервіс – це ти за столом просто.
Ми сьогодні будемо пити апероль і будемо пити мохіто.
Угу. О! Прекрасно. М. Ну, я скажу, що коктейлі, це дуже добре, що вони тут є. Дуже добре, що контактний бар.
І коктейлі класні.
Коктейлі класні. Але Nõm відомий ще й своєю кухнею, то давайте з нею зараз і ознайомимось.
Найважливіша частина нашого шоу це є...
Найулюбленіше моє.
Так, це є саме дегустація. Дивіться, друзі, це все, що ви пам'ятали з ресторану «Максим», забудьте. Інші страви.
Так, тому що тут нова кухня, тут новий посуд. Подивись, який посуд. Просто, от подивись, які тарілки.
Гарно. Ну, насправді гарно, тому що в мене вдома такі стояли, два з них я вже побив. Просто, щоб знали.
Ех, то щоб ти зрозумів, вдома, воно вдома набагато рідше б'ється, ніж в ресторані.
І воно коштує, дай Боже, Юра. Воно... Ні, воно просто вартує.
Але ти коли береш в руку отакий, так, це дуже гарно.
О, це гарно.
І тарілки, ну, одним словом, мені все подобається.
По подачі все шикарно. Давай глянемо, що взагалі по стравах є. Перш за все, це є тартар.
Дивись, тартар.
Нічого страшного, що це є так, це є сире м'ясо.
Як правило, воно так і має бути.
А, чи телятина, чи лосось, чи будь-що, це є сире м'ясо.
Телятина, чи... Ну, в нашому випадку це що?
Але хай...
Це тунець. І подається він дуже добре.
Так.
Я оце дуже люблю, це, ну, начоси я їх називаю, так?
З тортильями. Начоси, окей?
Кукурудзяні чіпси. Чіпси з кукурудзяним.
Ну, давай спробуємо. Взагалі, як правильно.
Можеш їсти в прикуску, можеш набрати в начос.
Добре. Найпростіше. Смачно, не смачно. От і все.
М-м-м. Смачно.
Смачно? А ну, я не пробував, роз, розкажи. Поки я ще от.
Люблю, люблю все, що тут є.
Дивись, це реально справді круто.
Оце дуже смачно.
Авокадо, тунець, воно ще в чомусь замариноване.
Воно замариноване і дуже смачно.
Юра, це дуже круто.
Це дуже крута закуска. Хочете вразити ваших гостей?
Ні, це дуже смачно, правда?
Це класно. Угу.
Оце замовляйте однозначно. Не знаю, скільки коштує, це от прямо вау.
Це дуже смачно.
З, но- з Новим роком.
Олів'є. З Новим роком олів'є. У нас м, олів'є – це асоціація Новий рік, Різдво.
Ну, ну так є. Ну, напишіть, якщо не так.
Добре, ми зараз напишемо цілу пісню. Воно так є, олів'є.
Мінуси. Я б хотів, щоб було більше. Єдиний поки що. Плюс то, що є креветки.
Плюс тут що нема вареної ковбаси. І зроблено на соусі, ніби як домашній майонез. Знаєте, роблять, коли жовтки забивають. От такий соус.
Це плюс.
Це плюс.
Плюс є багато ікри.
Ну, давай.
Давай. Давай, мені трошечки олів'є і корки, і ну так от.
Б... Це не ікорка, це креветка.
Ні, от і корка.
А, ікорки. Ну, ти дивись на нього.
Так, отак. Слухай, а воно взагалі на двох виходить?
Ну, це, якщо насправді, то можна брати як закусочку на двох.
Насправді, я не розумію, чого олів'є їдять тільки під Новий рік. От в мене купа моїх колег і знайомих.
Пам'ятаєш, ми знімали передачу з е, Черненко е, Костю.
Так, Костя.
Він нам показував, який справжній олів'є, де нема вареної ковбаси, картоплі там і всього решту.
Зовсім не такий, який... Так.
Це зовсім інакший салат.
М-м, в салаті важливий соус. О, і тут соус крутий.
Це точно не майонез.
Слухай, але це круто.
У нас є нова позиція в меню, це олів'є з креветкою. Тобто суть цього салату, скажімо так, він всім відомий. Готується він з соусу на основі домашнього майонезу, плюс креветка тигрова, йде як всередину, так і на прикрасу, і ікра тобіко.
Таке, тобто там нема <laughs> ковбаси вареної, там нема моркви.
Ні, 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 нічого такого, тільки от з тигрової креветки.
Нема.
На двох ви ним не наїстеся, але це як стартер, окей.
Ти береш тартар на двох, салатик оцей олів'є.
Та. А, ну тоді вже, в принципі, все.
Також на двох. І, в принципі, вже можна йти додому.
Ну, поки що це дуже гарно.
Це дуже смачно.
Де в Тернополі ви ще бачили салат олів'є з креветками? Напишіть.
Напишіть в коментарях, якщо десь бачили, то напишіть. Поки що в мене є одні плюси і одні е, вау емоції.
Однозначно вартує спробувати.
Веллінгтон лосось. Це дуже важливо.
Я не зрозумів, що то є.
Дивись.
Дивись, для мене то шавуха.
Ну, це для тебе шавуха, воно насправді, ну, ні в якому разі не шавуха, це вони
Шавуха з лососем. Це шаверма, от лосось, от соус треба вмакати.
Ще у нас є нова страва лосось Веллінгтон. Це англійська кухня, тобто суть в тому, що там або м'ясо, або в нашому випадку риба, вона готується, запікається в тісті зі шпинатом. Mm-hmm. Більше нічого не можу розповісти, тому що це секрет кухні.
Добре, страва на двох.
шарове. Дивись.
Ну дивись, ну, Юра, ну шаверма, ну що?
Ну, його ножом і виделкою їдять. Давайте спробуємо так.
Ну слухай, ну аромат просто дикий.
Чекай, чекай, чекай. Мак- макни в цей.
Боже, воно дуже смачно пахне. А ну, давай. Дуже багато лосося, і це вперше я бачу шаверму з лососем.
Ну, його їдять виделкою і ножем, розумієш?
Я так не буду.
Я не знаю, чи тебе пустять цей заклад.
М-м. Ніколи.
Але, друзі, одним словом, мені дуже сподобався цей лосось Веллінгтон з, з шпинатом.
Шаверма.
Дуже класно.
Шаверма.
Це каре. Ну, каре – це м'ясо на кісті, на ребрі.
Що таке каре взагалі? Добре.
Це такий тамагаук, типу, дивись, яке воно гарне.
Тобто м'ясо з кісткою.
Так, прожарочка якраз як потрібно.
Окей.
Будеш, не будеш?
Буду логічно.
Тримай. Ні, то ні. І овочі гриль. Бейбі морква бачу. Так.
Бейбі морква то маленька морква.
Мацьонька така, шпинатик.
Так смачніше.
Ну і, звичайно ж, цвітна капуста.
Ммм, Юра, це максимально ніжне м'ясо.
Ото, бачите, що... Ммм, шикарно, дійсно дуже м'ягеньке.
І загалом, з того, що я пам'ятаю, з страв, які були в ресторані «Максим» до того, і страв, що є зараз, все виросло на рівень вверх. Давайте поставимо вподобайку не нам, кухарю, поставте коментар кухарю і, можливо, якісь запитання.
Те, що роблять, то...
Е, як робити тартар або як робити отакі максимально ніжні. Дивіться, воно розпадається на волокна.
Мені дуже сподобалось каре. М'ясо ніжне, м'ягеньке, просто його можна виделкою і ножем просто тако розривати. Дуже класно, браво.
В нас є десерт. Його вистачить на одного. Хто виграє, покаже їжа файне місто.
Той виграє.
Вот.
Атлетік Більбао, Барселона. Оце є баский, баский чизкейк.
Реал Мадрид.
Я за Реал. Вибачте, будь ласка, можете відписуватись, чесно.
А я за весь український футбол. Ось так от вам скажу. Мені все рівно.
Зоря. Волинь.
Наприклад, країна Басків – це окрема, можна сказати, держава в державі. І цей чизкейк, він називається баский або опалений. Багато людей в коментарях пишуть, що баский ем, чизкейк, він пригорілий чи щось таке обгорілий.
От. Я теж бачив це, насправді це не так. Тобто це спеціальна технологія приготування, незвичайна. Тобто він не є згорівший, це так спеціально готується.
Він опалений, так?
Так, він трошки зверху опалений, тобто йде термічна обробка.
Обробляється вогнем, назвемо це так.
Так, можна так сказати. Всередині абсолютно нормальний, дуже смачний, дуже ніжний. Тобто там спеціальна технологія приготування, рекомендую спробувати.
Ну, зараз будемо куштувати, що ж це таке.
Беріть на одного.
Ну, дивись.
Поясню чому, тому що ви не віддасте своєму колезі цей е, баский чизкейк.
Ні, не віддасте.
Шматочок чизкейку беріть на одного, вам сподобається.
Бо ви не захочете ділитися, це точно.
Але до якоїсь кавусі. Юра, загалом по їжі. Смачно, нереально.
Кожна страва була з вау-ефектом. Просто вау-ефект. Особливо мені сподобалось олів'є.
Ніколи не було такого, щоб на цьому столі не було страв ever.
Слабо засолене.
Тобто, цей час, коли ми забирали страви, ми їх всі доїдали, і далі оператор знімав наступні. Тобто, все з'їджене повністю.
Ну, тобто дегустація переросла в обжировисько. І воно дуже смачне.
Так.
Ну, воно реально, це вау-ефект, я, я здивований.
Кому можемо рекомендувати Nõm?
Дивись, абсолютно всім. По-перше, сюди можна прийти і поїсти так. Тут є спеціальні столики, де можна робити пропозицію руки та серця або на романтичне побачення з виглядом на нашу перлину, на наш тернопільський став. Далі, якщо ви хочете прийти з колегами по роботі, ну просто вишукано, знаєте, вразити, то вам сюди. Тут можна проводити конференції, тут можна проводити дитячі свята. Тут, якщо ви сімейна пара з дитиною, є чим зайнятися дитині. Тут, якщо ви м, прийшли з компанією, чоловік двадцять, подивитись той самий футбол, то навіть сюди ви можете прийти подивитись тут футбол або на проекторі, або на телевізорі.
Або ми ще знімемо про веранду програму, а чо ні?
Так, де ви можете вже з піцами, з пивом, з друзями, з ребрами, з великими плазмами, з великими екранами по шістдесят дюймів.
І з великими екранами, Юра. Дивіться, насправді їжа шикарна.
Просто шикарно, це вишукано, вона смачно, ну, але найголовніше, це смачно, і воно все в вау-ефекті.
Юра, вона смачна. Це дуже смачно. Дивіться, обов'язково поставте вподобайку цьому відео. Далі будь-який коментар абсолютно, навіть можете написати, хто виграє євро. От, наприклад. Поставте поширення цьому відео. І, до речі, в нас в Фейсбуці на їжі файного міста проходить аукціон, ми продаємо москальський сухпай.
Його можна буде з'їсти. Насправді їх не так багато лишилося. От.
Москалів чи сухпаїв?
І слава Богу, і то, і то. І, будь ласка, трошки більше долучіться, тому що всі кошти, абсолютно всі сто відсотків підуть на Збройні Сили України. Отак.
Не забувайте, друзі, підтримувати Збройні Сили України. Ми, як можемо, також допомагаємо їм, але й ви е, також донатьте.
Їжа файне місто. З вами був Юрій Шкільняк.
Андрій Турко.
І пам'ятайте, всюди добре, а в Тернополі разом смачно!
І в Україні. Смачно! А нашу разом.
А хай буде?
Добре. Хай буде. Це божественно. Бляха, я.
Мен, мене це дуже було багато по спічу, правда?